Португальський журналіст назвав справжню причину відсутності Анатолія Трубіна в останньому матчі Бенфіки. Судаков назвав клуби, які ним цікавились, та розповів, в якому чемпіонаті хоче грати. Артем Довбик може змінити Рому на інший італійський клуб. Що для цього потрібно? Та яке рішення прийняла футбольна асоціація Англії щодо вилучення Забарного? Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобаєчка, ваша підписочка. Говоримо про найцікавіші новини футболу. Давайте починати це відео. І почнемо ми його з достатньо цікавої теми, з якою я коли ознайомився, насправді трішки воно мене якось сколихнуло. Кількість легіонерів в чемпіонаті України в цьому сезоні вперше за одинадцять років перетнула позначку у сто гравців. У вісімнадцятому турі У П Л в чемпіонаті дебютували двадцять два гравці, тринадцять з яких легіонери. Востаннє понад сто легіонерів грали в чемпіонаті України в сезоні тринадцять чотирнадцять. Одразу приходить порівняння з сезонами тими золотими для українського футболу, з рівнем легіонерів, що подивіться, хто їхав тоді і хто їде зараз. Я трішки не про це. Я згадую, що нещодавно сказав Дмитро Поворознюк в одному з шоу, а чи потрібні нам легіонери такого рівня? Приводячи до прикладу Паулаускаса, який нещодавно виступав за Колос. Чи потрібні нам такі легіонери за такі суми, якщо ми можемо ці гроші вкладати в розвиток нашого дитячо-юнацького футболу, в розвиток наших футболістів? І ви знаєте, я погоджуюсь. Не повністю, але погоджуюсь. Ми часто чуємо тезу, якщо легіонер приїжджає, то він має бути на голову вищим за нашого футболіста, нашого вихованця. Інакше навіщо ми його за які шалені бабки сюди веземо? За скільки взяли того ж таки Паулаускаса? Здається, десь за двісті тисяч євро. І яку користь він приніс для українського футболу взагалі? Ви ж розумієте, що за ці двісті тисяч євро можна зробити для дитячо-юнацького футболу? Почнемо з банального, якесь якісне екіпірування, поля, якісні фахівці, яких можна за ці, зокрема, гроші залучати. Тут зрозуміла користь. А яка користь Паулаускаса? Що він приніс, крім гегів і мемів? І це один гравець, а цього сезону у нас понад сто легіонерів. Скільки з них реально якісних? двадцять, тридцять, сорок, навіть якщо сорок, то це дуже мало. Скільки грошей загалом витрачається на цих футболістів, на зарплати цим футболістам, звісно. Скільки грошей можна витрачати на наш юнацький дитячий футбол, відповідно. І я ж нині не говорю тільки про середняків нашого чемпіонату, я навіть той же Шахтар приведу. От, наприклад, з'явилася інформація, що Хусрав Тоїров пішов а, в оренду до Чорноморців. В принципі, нормальна історія, але питання. Шахтар купив його, якщо не помиляюсь, за триста тисяч євро. Яка користь від цього футболіста для донецького Шахтаря була? Н- Ніякої. Риторичне питання. Я розумію, що менеджерам, селекціонерам клубів, тим, хто безпосередньо займається трансферами, мої слова для них топ-шик. Але я прекрасно знаю, що наш канал дивляться, приміром, ес ем емники цих же клубів, люди зі структури, власне, але у яких пульт з можливими діями, можливими кнопками у клубі куди менше. Але коли спільнота однодумців збільшується, і в клубах починає працювати все більше і більше людей з правильним мисленням щодо розвитку нашого футболу, то от такі от кадри, тут, знаєте, принцип виживання, коли десять людей говорить, що це фігня, а одна людина говорить ні, ну, скоріш за все, цю людину її просто виживуть. Тому і говорю вам, друзі, отаку от думку, вона не є якоюсь ультрановою в нашому футболі, але чомусь мені захотілося сьогодні про це поговорити. Вривайтесь у коменти, пишіть свої думки. Аль-Шабаб переміг Аль-Раед в матчі двадцять другого туру чемпіонату Саудівської Аравії два один. Голкіпер Аль-Шабаба Георгій Бущан пропустив гол та зробив шість сейвів. Це десятий пропущений м'яч українця за нову команду. Він провів п'ятий матч в її складі. Воротар поки що не записав на свій рахунок сухих матчів. Футбольна асоціація Англії відхилила апеляцію Борнмута щодо вилучення центрального захисника Іллі Забарного в крайньому матчі вишень. Ілля пропустить матч А П Л проти Брайтона, домашній матч Кубка Англії проти Вулвергемптона і виїзну гру в прем'єр-лізі з Тоттенгемом. Позиція Ц З найбільш невдячна у футболі. Стрибай з притиснутими руками, а краще взагалі їх прив'яжи, бо влучить м'яч і буде пенальті. До суперника тримай дистанцію, бо якийсь дільфін перечепиться і буде пенальті. Поїхала нога, тримай бан на місяць. Відомий португальський журналіст Антоніо Бернардіну в ефірі програми «Рекорд» на Хора висловився про відсутність Трубіна в стартовому складі Бенфіки. Це було зроблено для того, щоб дати Самюелю, конкуренту Анатолія по складу, ігровий час, а також для того, щоб дати Трубіну, який виконує фантастичну роботу, можливість відновитися, вийти з цієї серії постійних ігор і підготуватися до матчу Кубку Португалії. Георгій Судаков поділився думками, в якому чемпіонаті хотів би опинитися та від яких клубів був інтерес до нього. Італія – це країна з великою футбольною історією, тактичним футболом і пристрасними вболівальниками. Для півзахисника з моїми якостями серія А може стати ідеальною лігою для розвитку. Були пропозиції від Ювентуса і Наполі, і я ніколи не казав ні. Я хотів би випробувати себе в італійському чемпіонаті, особливо у командах, де так багато зірок, але остаточне рішення за керівниками та президентом мого клубу. Наполі зробив пропозицію, але Шахтар вирішив, що я повинен залишитися в клубі. Ось що особисто я хотів прочитати. І що тепер, питає журналіст. Тепер я сиджу в У П Л і потихеньку деградую. І як так сталося? Бо в мене і багатьох інших футболістів в Україні немає розуму найняти нормального агента, який би боровся за моє майбутнє під час підписання нового контракту з клубом, а не за бабки клуба і відкати собі. Який з цього може зробити висновок, що я... і що не треба мати справу з компанією ProStar, і що треба прописувати адекватні клаусули, якщо хочеш піти грати в Європу.
Я нічого не казав. Інтер розглядає можливість підписання нападника Роми Артема Довбика, пише тут то Меркато Веб. П С Ж намагається придбати форварда міланців Маркуса Тюрама, тому клуб намагається підібрати йому заміну, хоч і не прагне відпускати гравця. Останнім часом у клубі все частіше згадують ім'я Артема Довбика. Найближчим часом Інтер та Рома зустрінуться щодо трансферу Давіда Фратезі і, можливо, на цих перемовинах обговорять і перехід українця. Довбик, як ми знаємо, нині на пошкодженні, втім Артем, коли був на полі, він, в принципі, показував те, чого ми від нього чекаємо. В проблемній навіть Ромі у нього, в принципі, виходило і виходить досить непогано. Тому цілком е, ймовірно, в принципі, е, логічно, чому на заміну Тюраму трішки схожому, як на мене, по опціоналу, по фактурі, по такій м'язо-, м'язовій масі футболісту шукають підміну і Довбика розглядають зокрема. Ну, подивимось, послідкуємо за цією історією. Я думаю, це літнє трансферне вікно, воно буде не менш гарячим. Дуже багато ми, в принципі, нині говоримо, що там Зінченко, ну, Лунін, це апріорі завжди говориться. От Довбик додається, ще з У П Л ми чекаємо вихідних трансферів. Думаю, літнє трансферне вікно, воно має бути дуже і дуже цікавим. Буде така от літня, скажімо так, інтрижка. До речі, про інтриги, друзі, на сьогодні у мене все. А учора на каналі вийшло відео з головними інтригами цього сезону У П Л, точніше, з головними інтригами другої частини сезону. Якщо не подивились це відео, обов'язково прямо зараз переходьте і дивіться. На сьогодні ж у мене все. Я вам дякую за увагу, ваші вподобайки, ваші підписки. Буде дуже приємно. Бережіть себе, не хворійте, па-па. Почуємось.